ЛУЦЬКИЙ педагогічний коледж має давню і славну історію. Сьогодні це заклад вищої освіти, єдиний на Волині такого типу, який готує вчителів початкових класів, музичного мистецтва, фізичної культури, вихователів та музичних керівників закладів дошкільної освіти, фахівців з розробки програмного забезпечення за рівнями фахового молодшого бакалавра та бакалавра і гідно конкурує серед вишів України. До структури вищого навчального закладу входить і фаховий коледж, що дає змогу набирати студентів як на базі 9 класів, так і 11, здійснюючи якісну ступеневу підготовку освітніх кадрів. Професійних креативних учителів, готових до роботи у закладах освіти за програмою нової української школи, які володіють сучасними технологіями у роботі з дітьми, навчають фахівці високого рівня. Також у коледжі урізноманітнили додаткові кваліфікації до основної спеціальності, аби випускники закладу мали ширші можливості у працевлаштуванні. Це вчитель англійської мови та інформатики у початковій школі, педагог-організатор, керівник дитячого хореографічного колективу, асистент вихователя інклюзивної групи та асистент вчителя логопеда у закладі дошкільної освіти, гувернер. Щороку лави освітян поповнюють талановиті випускники Луцького педагогічного коледжу, затребувані у закладах освіти не лише Луцька й Волині, а й інших регіонах України. У коледжі панує атмосфера дружньої співпраці студента і викладача. Тут комфортні умови навчання, потужна матеріальна база, гарні затишні аудиторії, комп'ютерні та музичні класи, чудова навчально-тренінгова лабораторія, де практикують студенти, нова українська школа, хореографічний, гімнастичний, спортивний зали, легкоатлетичний манеж – усе це забезпечує не лише якісну професійну освіту. Тут студенти мають можливість реалізувати свої таланти у науковій діяльності, спорті, музиці, хореографії. Танцювальні колективи, інструментальні та вокальні ансамблі, хори Луцького педагогічного коледжу славляться далеко за межами України. Гордістю закладу є і спортивні команди, які впродовж багатьох років отримують пальму першості на обласних спартакіадах та змаганнях з різних видів. Цікавим комунікаційним майданчиком став створений минулого року студентський відеоканал «Інформаційний вісник», де студенти практикуються у ролі журналістів та ведучих. Актуальні події, важливі заходи, візуалізація різних аспектів студентського життя у медійному просторі робить заклад максимально відкритим, цікавим та популярним, що, звісно, сприяє позитивному іміджу. У Луцькому педагогічному коледжі є безліч можливостей для здобуття нових умінь та професійного зростання. День за днем тут вирує цікаве, яскраве і надзвичайно активне студентське життя.
Тут школа арту, тут перші старти, нові незвідані стежки, наш рідний коледж, до серця голос, щасливі юності Роки. Тож залиши собі на згадку: студентська країна — це здружена родина, крилаті сонячні серця. Студентська республіка, найвеселіша публіка, дорога без кінця.